Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Апрель, і сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру, недавно вийшов, як Vox Seas. Між другою та цією частиною я вже встиг пройти досить багато островів і нафармити добряче так бабла. Я пройшов острів пустелі, здається, після Оранжтауна був острів пустелі, після зимній острів. Ну, а після я вступив на ось такий острів на ім'я Марінфортрес. І я, чесно кажучи, ненавиджу цей острів, тому що, дивіться, звичайні статисти починаються з 325 рівня, а бос починається з 375-го, та й плюс тут лише два таких квести, і це досить сильно бісить. Так, і про що ж, і для чого, власне, я згадав про гроші? Тому що я був на центральному острові і подивився приблизно, скільки коштують кожен фрукт, щоб його просто купити. Прокрути я вже робив один. І, чесно, нічим хорошим він не закінчився, тому що, наприклад, ось сьо. Мені випав кіло, а кіло що, правильно, жахливий фрукт. Ні, мені, звісно, багато разів казав мій друг, що це хороший для початку. Але мені треба регулярний фрукт, а не хороший для початку. А ще подивіться на мої стати. Ось такі вони. Я готуюся до того, щоб купити фрукт. Словом, 250 тисяч доларів коштує Light, наскільки я пам'ятаю. І 350 тисяч доларів коштує Ice. Однак в Ice тут немає кліків, тому я вирішив взяти Light. З усіх фруктів, які додані в цю гру, я знаю лише те, що в Лайта є кліки. В нього появляється такий меч, якщо у Блоксфруті це спис. А також кліки є у Венома. Однак для мене він трошки дорогенький, бо ви бачите, 2 мільйона 500 тисяч, це трошки ненормально. Хоча ще я корова мечала. Та, словом. Наскільки я зрозумів, наступний острів розблокується на 400 рівні. Це будуть небеса. Саме нижні небеса. І також мені треба буде десь купити Air Jump за 5000, наскільки я знаю.
Тільки де, я так і до кінця не зрозумів. Наскільки я зрозумів, мені треба буде просто пливти на небеса. І там буде якийсь стовп, на який треба буде залізти, і там буде продавець, там треба буде купити аерджамп. Не знаю стосовно цього. Але з енергією у мене проблем точно не буде. Слово взагалі. Тобто, типу, я уже як Сонік. Якби в мене був би ще Раса Ребіта. Раса Ребіта в цій грі єдина раса, яка на V1 дає баф. А ще я дізнався, що максимальний тут level 1100. І так тут немає другого моря. На жаль. Але я думаю, з наступним оновленням точно воно появиться. <clears throat> Хоча, з іншого боку, мені би перше море хоча б закінчити. Було би вже чудесне. На. На. Давай. На. Взагалі, я на пустелі міг з'їсти чоп. Фрукт чоп. Я по багі бачив, що це тут дуже класний фрукт. Але якийсь <clears throat> скотина мене вбив, перше ж я з'їв цей фрукт. І в результаті мій друг почав з нього стібатися, він не давав йому фармитись нормально. Але потім ця скотина все одно мене наздогнала і почала мені заважати. Тварь. Мені секунди не вистачало, щоб банально доїсти цей фрукт. От гнида, серйозно. Можливо, я би вижив, якби я качав би ХП, але вибачте, я не хочу качати ХП. Мені зручніше ходити з великим демеджем. Та й плюс до блокфруту треба готуватися. А оновлюється сток приблизно так само, як і в Блоксфруті, раз в 4 години. Так що в теорії все буде хорошо. Блін, я ж тихо, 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 я жити хочу. Двоє на одного нечесно. Єс. Ні, але десь уже стой. З острова... Той. З острова пустелі місцевого. За квести починає нормально сипати, бо там може по $1000 тобі дається за квест. З NPC все ще падає фігня якась по 40 долярів. Але загалом то грошей із самих квестів падає досить непогано.
Типу, на пустелі мені падало по тисячі, на зимньому острові мені падало по 1500 десь, якось так. А на цьому острові падає, самі бачите, скільки. До речі, треба піти глянути, чи є тут той бос. Бо я точно знаю, що тут є бос. Так, тільки спершу треба стати розподілити. Так, ну, я гадаю, цього разу я вкинув все в той, в Міллі. Трошки. І все решту в Defense, так. Мені треба трошки багато хп. Так, і наскільки я зрозумів, він знаходиться десь отут. Ага, нема. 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 Краще би я продовжив би фармити Marine Officers. Ну серйозно, єдиного боса, якого я взагалі вбивав, це був бос на другій локації. Та й то я його не сказати, щоб соло бив, я його вбив із рахунок типів, які прийшли його місити. Бо боси в цій грі, ну капець великий, дуже сильний. І в соло їх вбити — це щось на рівні неймовірного. Бам. Бам. Але острів красивий, острів неймовірно красивий. Він тут в рази більший, ніж у Blox Fruits. Але єдине, що мені не подобається в цьому острові, це те, що ось ці NPC, вони тут одні. Якщо в Blox Fruits ці NPC і тут, і там, і сям, типу їх фармити можна де хочеш. Не трапляється таких фігонь, що гравці заважають один одному фармитися. А тут заважають. І в результаті я міг би бути вже на 400 рівні, якби мені так не заважали. Бо мене теж вбивали. Потім я ще і своїм другом тут фармився, в якого була бомба. Це тупо капець. А, блін. На. Йой! Оце я вижив. Це тупо капець. На. Тихо, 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 тихо. На. На. Опа. На, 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 На. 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 Хдиш. Опа. Та блін, да ви смієтеся. Мені здається, я більше баунті вкакую просто біля сидять гравців. Але нічого, скоро я вже піду цього баунті займатися. Чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Але я буду сподіватися, що наступну частину я вже буду записувати із фруктом якимось. Може класно, може не класно. Але все ж. Буду сподіватися, що я буду записувати з ним. На. Хопа, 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 хопа. Хопа, хопа, хопа. Ай! Де він? На мене тепер толпа йде. Хлопці, а ви знали, що троє на одного не чесно? Yes! Losers! А ще на зимньому острові я дізнався, що я пахатися з комбатом не вмію. Словом взагалі. Серйозно, я бився з таким, приблизно з таким же самим челом, як і я сам. І я по ньому жодного разу не попав. Я єдине, що робив, це просто на нього тікав за рахунок своєї величезної енергії, бо в нього частина була вкачана в меч. І в результаті таке параша сталася. Трошки погано. Так що надіюся, що коли вже появиться фрукт, я зможу нормально пехати. Тому що по баунті я вже ну дуже сильно просідаю. Слово дуже. Боже, ще трошки, ще зовсім трошки. Опа, опа. Хедшот. Ах ти. Недомок! Диш, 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 диш. До речі, я знаю код на скидання статів. Тому напишете мені, чи варто вам буде скидувати мені мої стати. Мені щось здається, не треба буде.
Бо я ж на меч не вкачувався. А я ще по Блоксфруту знаю, що фруктовик. Yes! Yes, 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 yes! Фух. Оно. Оно, я вже бачу. Я вже бачу той острів. Ух. Можна і пливати з цього довгого по фарму острову, але водночас і неймовірно красиво. Ну і на такій ноті закінчується це відео. Відео вийшло не особливо насиченим. Але я більше ніж впевнений, що наступна частина вже буде коштувати того, щоб її подивитися. Дякую за перегляд і всім пока.